Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий огляд на черговий мод, який ви бачите на власних екранах. Трьохрядний ніж Victorinox. Мрія багатьох віксоманів. З такою чудовою довгою викруткою. Я, як фанат викруток, просто вирішив одразу дістати цю викрутку і просто її вам продемонструвати. Цей мод зробив наш майстер, модороб Іван. Замовником роботи став учасник нашої спільноти Маркіян. Маркіян вирішив зробити подарунок своєму батьку Маркіяну Орестовичу, який, до речі, сьогодні відзначає день народження. Маркіян Орестович, прийміть наші вітання, всіх благ вам, здоров'я, ну і головне перемоги Збройних сил України над фашистсько-рашистськими загарбниками. Друзі, такий ніж мрія, напевно, багатьох віксоманів. Справа в тому, що це фактично клімбер в форматі сто одинадцять міліметрів. Так, дійсно, клімбер в форматі сто одинадцять міліметрів, тому що тут три ряди, є лезо, є відкривашки для пляшок і консервник, є ножниці, є шило і є штопор. Це не клімбер, це в мене супертінкер, але якщо б тут замінити викрутку на штопор, буде клімбер. Але тим не менше. Цікавий факт. Так, друзі, цікавий, крутий факт. Наш модороб досяг неймовірного результату, зробивши трьохрядний вікс з ножницями. сто одинадцять міліметрів. Найкращий вікс містянина. Одноруке відкриття. Так, одноруке відкриття маємо. Liner lock. Така чудова викрутка і такі чудові ножниці. Ну, викрутка, звичайно, у нас йде в одному ряду з ножницями. Ось так воно ховається. І все. Ну і, звичайно, відкривашки. Консервник, який посередині розташований. Ну, така конструкція, такий задум. І пляшкова відкривашка. Вона ж фомка, вона ж викрутка.
Спинка у нас це штопор, ну і це шило. Плашки Adidas. Допи є в таких плашках, їх також можна зробити. Це у нас пінцет, це у нас зубочистка. Темляк, така чудова, фантастична бусина. Ну, взагалі я вам скажу, класна річ у всіх відносинах. відносинах. І головне, що є однорукі відкриття. Слухайте, найкращий Вікс сто одинадцять міліметрів такого формату містянина, так? Ну, більше нічого для міста і не потрібно. Є дві викрутки, навіть три викрутки. В штопор можна встановити четверту викрутку. Є ножниці, це найголовніше. І однорукі відкриття. Слухайте, знаєте, це насправді, щоб зробити такий мод, це не дешева модель. Для цього потрібно два ножа. Один з них мінімум Outrider, там, де є пила і ножниці, так, разом з базовими інструментами, з відкривачками і з, з лезом. Ну і ще потрібно одна з моделей Liner Lock, там, де є однорукі відкриття. Ну, наприклад, там однорукий Nomad чи Nomad One Hand, чи Sentinel однорукий Sentinel One Hand, або Forester також однорукий, або Locksmith однорукий. Тому ціни на ножі навіть на БУ ринку, так, на ножі формату сто одинадцять міліметрів, вони не дешеві, але тим не менше воно того вартує. І це дійсно дуже-дуже круто. Якщо можна, якщо є можливість створити подібний мод, будь ласка, звертайтесь до нашого чату, до нашого модороба Івана, і він з задоволенням його зробить. Клас. Ну і, звичайно, класно, що є ось такий предмет. Три ряди. І все най-най-най необхідніше. Так що такі, друзі, справи. Класний подарунок, аж самому захотілося, чесно кажучи. Ну, от можемо порівняти, так, з трьохрядним ножем формату а-ля Клімбер. Трьохрядний ніж з ножницями, ну, фактично однакові. Фактично, ну, можливо, там один міліметр трошки товще цей ніж. Все, все, для міста більше нічого не потрібно.
Все є. І все чудово виконано, все клацає. Тому можна користуватися. Супер. Робота Івана бездоганна. Ну і сам подарунок, звичайно. Сам подарунок для Маркіяна Орестовича від сина Маркіяна. Дуже-дуже файний. Так що, друзі, такі справи, такий мод. Будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Долучайтесь до нашої спільноти Victorinox Україна. Ми знаходимося в чаті, в телеграм-каналі. Просто долучайтесь, напишіть мені листа, я вам дам посилання. Розкажіть, хто ви, звідки ви, як давно цікавитесь віксами, скільки у вас віксів. І, будь ласка, заходьте. Головне, щоб ви не були з Росії. Росіян ми не любимо. Ви самі розумієте, чому. І ще довго-довго будемо їх ненавидіти. Тому що Росія – це зло світового масштабу. А перемога, перемога буде за нами, звичайно. Україна має очистити свою територію від цієї багнюки під назвою «Солдати і колаборанти Російської Федерації». Ну що ж, пані та панове, на цьому все. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Все буде Україна!